Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. двадцять четверте липня двадцять четвертий рік, сьогодні середа, і тому розглянемо загальний рух альткоїнів. Починаємо з сайту cryptoviktor крапка ком. З будь-якої сторінки ви можете зверху перейти на YouTube канал, Telegram, Twitter, Reddit, Facebook. Там у нас є групи, можете приєднуватись. Кому комфортно отримувати наші новини в цих мережах. І верхнє меню, розділ криптоактив, заходимо в альткоїни. В понеділок ми розглядали біткоін, хто пропустив, можете повернутися з сторінки, зайти на всю необхідну інформацію. Отже, альтсезон, не буду повторюватись, новачки можуть взяти тут всю загальну інформацію, не новачки, а новити деякі свої знання. Ну і що, тут е, розпочнемо з Blockchain Central. Вже знайомий нам індикатор показує зараз двадцять два. Пам'ятаєте, зовсім недавно курс робив спроби зайти на п'ятдесят і знову повернувся в сильний біткоін сезон. Тому очікувати зараз рух альткоїнів, наприклад, ви купили якісь там альткоїни, які не входять в цей список цього індикатору, але загальний рух все ж таки був відкат вниз. За цим доволі популярним індикатором, за ним багато хто слідкує. Ну, ще один можна подивитись індикатор, який, який відображає велику кількість альткоїнів без топ десять найкращих. Ефір, Ripple і так далі. Вони тут всі написані, без них оце взяли інші альткоїни, і ми вже його розглядали також багато раз. Подивіться, на що я сьогодні хочу привернути вашу увагу. Минулої фази, коли було розвернення, було скільки? чотири червоні свічки. Тобто чотири місяці поспіль було зниження. Потім розвернення. Оті в стрілках рухи вниз, які підтримались покупцями, і далі пішло так само чотири місяці зростання, яке було доволі потужне. Так був минулий сезон.
Зараз багато в чому повторюється, і подивіться, в якому місці можна зараз сказати чотири місяці червоні. Якщо буде повторення і схожа конструкція з минулим альтсезоном, то дві свічки стріляли вниз, і цей місяць не є виключенням, тому зниження зараз це є логічним з врахування цього індикатору, тому все я бачу в нормі. Якісь там будуть лінії підтримки, вони підтримують оцей рух вниз, і вже наступного місяця ми можемо бачити перелом такий і вже зелену свічку. Знову ж таки, якщо буде приблизне повторення минулого переломного моменту, то, гадаю, ця думка вам зрозуміла. І якщо ближче подивитися на тижневий графік, тут так само ми можемо побачити головну лінію, та, що йде, і таку підтримку. Може бути вниз, може. Якщо біткоін тут не витримає, пам'ятаєте, так, місячний графік стріляло на п'ятдесят чотири, ще цей наступний місяць буде тут розвернення, після того, можливо, буде продовження руху наверх за місячним таймфреймом. І на тижневому тут більш детально ми можемо побачити, де курс зараз там, ну, шістдесят п'ять шістдесят сім. Він, на мій погляд, якщо і піде, то відіб'ється від шістдесят два шістдесят, а якщо проб'є, як було цього разу, цей діапазон, то може сходити знову на п'ятдесят чотири. Може бути це ще декілька тижнів таке коливання, після чого, гадаю, вже рух, коли перетне оце сімдесят один, далі йде вісімдесят п'ять сто. Ну, поки що ми в середніх позиціях між сімдесят два шістдесят два. Так, гадаю, і буде декілька тижнів. Отже, подивимось альткоїни. Подивіться, на що я хочу звернути сьогодні вашу увагу. Два варіанти, по яким можна дивитися подальший рух. Ну, перший – це горизонтальні чітко лінії Фібоначчі, він показує, які, в якому місці зараз курс, ну от, наприклад, зараз бі ен бі. Ми бачимо, що він в зоні максимальної перекупленості, так? Тому за цією сіткою очікувати подальше зростання тут, ну, тобто він вже е, перейшов максимальні позначки минулого зростання. Тому бі ен бі, щоб пішов наверх звідси, ну, тут можна ще подивитися отаку е, думку, що, ну, може бути така трендова лінія по нижнім точкам, бачите, вона може йти, і по ним зараз курси тільки в середній зоні, і може піти до якихось верхніх позицій, там, наприклад, дев'ятсот, а то і тисячу. Все залежить від того, яку ми, який ми напрямок будемо для себе ставити пріоритетним. Ми бачимо, що буде висхідний такий тренд, чи просто сітка Фібоначчі. Там вже ми досягли максимум, ну ми, бі ен бі, або за тією думкою, що ну, може бути далі зростання, тоді можна очікувати подальший рух наверх. Це вже ви самі вирішуєте для себе. Я бачу такі дві, два таких руха. Ну і так само давайте продивимось в такому ж дусі, за, подивимось інші індикатори. За Fibonacci ефір доходить до максимальних позначок, а за ідеєю, що буде по нижнім точкам, зараз він в середній зоні, і що може бути далі продовження зростання. Доволі потужне, з три з половиною до шести цього сезону. Solana. Ну, так само по Fibonacci, ну, практично в, в, в найвищих місцях, там сто сімдесят, а за, а за цим принципом, ну, може бути ще трошки, ну, але Solana я не бачу. Вона і так, дивіться, який шлях пройшла з нижніх позначок. Ну, зараз купувати я б не купував. Який б там не був зараз тут сто сімдесят, двісті тридцять, це максимальні позначки. Ну, особисто я Solana вже більшість перелив ю ес ді ті. Ну, це таке, я, я так бачу. Вона і так зробила, подивіться, який рух з шістнадцяти на... Ну, тобто вона, Solana зробила десять іксів. Такий потужний проект, ну, ще десять навряд чи зробить цього сезону. А якщо зробить, то це буде Скажімо, для мене якась несподіванка. Ну, а може для кого це буде нормальним ходом. Що тут у нас по ікс ар пі? Ну, по всім, і по Fibonacci, і по цій стратегії, що може буде більше, ніж Fibonacci розтягнута, тобто більше максимальних відміток. Не набагато, але ікс ар пі зараз дуже в цікавому місці, в червоній зоні по Fibonacci, і може дати, ну, двісті відсотків може дати цього сезону. Кому цікаво на такому культовому проєкті зробити спробу отримати двісті відсотків, можете розглянути цей варіант. Dogecoin. Ну, це мем. Мем-коін, в якому, бачите, він нестандартний, він зараз близько до червоної позиції по Fibonacci, але може стріляти великі відсотки, там п'ятсот відсотків може стрельнути. Але ми тут е, можемо розраховувати на такий рух тільки якщо спільнота скаже: вау, давай на оцей Dogecoin е, зайдемо, тобто потрібне буде якесь оновлення, оживлення цієї спільноти. Тобто тут розраховувати можна не на якісь там технічні е, складові або історичні навіть, а тільки на думки спільноти. Я взагалі не розумію, ну, як в таких напрямках можна робити якісь прогнози. Ну, це, то, що я не розумію, це не означає, що їх не можна робити. Я просто не знаю, як. Як і, наприклад, Тон зараз. Так, він вирвався на новинах, на тому, що вони запустили новий дуже цікавий проєкт, продукт. Класно, все пішло. Але наскільки він ще далі піде, це залежить вже від роботи самої компанії. І технічно, ну, я б зараз, ну, скільки там, сім, ну, може бути десять. А може і не бути, ніхто не знає тут, що тут може бути. Тон, я б зараз не заходив. Звісно, ті, хто внизу там заходили, їм зараз цікаво і, ну що, ну, можливо, навіть повернення до середньої зони цього коридору. Після чого, так, вірогідність є, що піде далі на десять і, і вище. Але от зараз заходить я б не йшов. Ви вирішуєте, звісно, самі. Кардана. От Кардана друге діло, друга справа зовсім. Червона зона по Fibonacci і, досягнувши минулих максимумів, може іще вище пройтись, бо, бо нахил наверх є між нижніми місцями. І Рух і в середню зону, і рух наверх тут можна очікувати, бо це дуже потужний проєкт, в нього вкладено багато активів. На Cardano я б подивився. Ми продивились такі декілька варіантів, але все, ну, нереально в одне відео вкладати все. Набагато важливіше, щоб ви могли мати спробу зайти на цей TradingView, який вам цікавий проєкт подивитись, розтягнути ту саму сітку Fibonacci, подивитися, в якому місці. Подивитися у ті індикатори, пам'ятаєте, і знаєте, де їх знайти. Подивіться, поки зараз міжсезоння, ну, подивіться на, сер-, на сервіс CoinMarketCap, на той самий індикатор страху та жадібності, як, в якому місці зараз. І ви знаєте, є така думка, що коли всі купують, вже купувати запізно. Зараз ще може, може їм і набагато вигідніше купити, ніж вже потім, коли буде це зелене, тоді вже будуть всі бігти щось купувати, тоді вже не буде так цікаво. Хто не дивився відео по CoinMarketCap, подивіться, цікавий сервіс крипта, один з топових, з найкращих, поверніться та подивіться. Можете дивитися ці самі е, криптовалюти на інших індикаторах, ну, наприклад, от бі ен бі, ми дивились на місячному таймфреймі, а тут вибрати, наприклад, лінійний графік і один з індикаторів, який є в тому списку, що ми з вами розглядали. Ну і дивитися, де, в якому місці зараз, в середній зоні бі ен бі, в середній зоні ефір. Тобто розглядати, тобто вчитися розглядати під різним кутом, під різним таймфреймом і з різними індикаторами. Ви, може, щось побачите, те, що, ну, не видно на місячному було графіку, можна побачити з іншими індикаторами, воно там може ховатись. А тут, ага, так тут воно цікаве місце розвернення, наприклад, так? Що тут може бути з цим? Побачити напрямки. Пам'ятайте, що цей канал для того, щоб ви самостійно приймали рішення. Ви ж бачите, я ніколи не кажу, купуйте це, купуйте інше. Ні. Приймайте рішення на основі своїх даних. Чим більше ви їх зберете, тим більш продуманий буде, продумане буде ваше рішення інвестиційне, а це ваші гроші.
Це наші гроші. Ми в такому волатильному напрямку, як криптовалюти, тут дуже потрібно бути акуратно і продумано приймати ці рішення. Тому перед тим, як вкласти в будь-який проєкт свої активи, проводьте дослідження. Як проводити, де ця інформація, багато корисної інформації на моєму сайті CryptoViktor. З меню заходьте, шукайте, яка вам потрібна, і використовуйте її. Бо цей сайт я зробив для себе і зробив по максимуму без води, тільки потрібні меседжі собі тут залишаю. Гадаю, в якому місці зараз альтсезон ми можемо приблизно розуміти, можемо робити якісь прогнози. Ви бачите, я перейшов на три відео на тиждень. Біткоін загальний по альткоїнам, і в п'ятницю розглянемо ще один якийсь цікавий напрямок або проєкт. Я ще навіть не вирішив, їх багато, їх можна показувати, як минулого разу ми дивились з вами CoinMarketCap. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк йому, поділіться їм з друзями, може їм воно буде цікавим. Кому потрібно, підписуйтесь на мої нові відео і, звичайно ж, пишіть коментарі. Вони не тільки для мене, вони для всіх, хто дивляться ці відео. Люди бачать різні думки, бачать ваші поради. Робіть це. І тим самим ми розповсюджуємо україномовний контент. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться у печери, жерти свої корінці і працювати на репарації для України. Вони, їх онуки, правнуки будуть дуже багато працювати, щоб відшкодувати хоча б грошима ту, те зло, яке вони зробили в Україні. А це люди Камала Харріс. Це наша. Вона за Україну двома руками. Вона розмаже того е, Трампа як якусь клопа. От побачите. Я прогнозую, що ця жінка через декілька місяців буде президентом Сполучених Штатів Америки, і допомога Україні буде тільки збільшена. На цій оптимістичній ноті я завершую сьогоднішнє відео. Допомагайте Зе Се У, донатимо хто скільки може. Америка Америкою, а ми самі повинні рятувати нашу країну. З вами був Віктор. До зустрічі!